Народ, всіх вітаю. Знову ось приїхав на рибалочку. Сьогодні так недалеко, можна сказати, по місцевому, на річку Псел в межах міста Суми. Приїхав сьогодні у нас 6 листопада. І спробуємо половити щуку. Зараз десь так 11 година, не рано приїхав, і до вечора, в принципі, час є. Буду пробувати ловити щучку. Річка Псел. Погодка сьогодні така, ну, зараз наче класна, зранку пройшов дощик, зараз, ну, реально так вітру майже немає, більш-менш тепленько, десь 9 градусів тепла, так що, ну, в принципі, комфортна погода. Ну, побачимо, як для щуки буде <laughs> така погода, буде щось клювати, не буде, перевіримо сьогодні. Човна вже зібрав, зараз випливаю. Ну що, друзі, починаємо рибалочку. Взяв сьогодні з собою один комплект, це, ну, твічовий комплект, можна так сказати, спінінг X1 оновлений 23-го року з тестом 10-30 грамів, довжина 2,13. Котушечка Shimano Nasci 3000, шнур 1,5 у мене тут стоїть. Ну і буду починати з воблерів. І хотів сьогодні ще силікончик також потаскати. Якби перевіримо, на що буде краще клювати, взагалі, якщо буде клювати. Силікон, рівномірка, ну і воблери. Твіч, рівномірка буду пробувати. Макс Квадік поставив 128 і буду з нього починати. Отакі ось місця, де раніше була трава, зараз трава вже впала, так залишились гнилі якісь там поодинокі травинки, і повинна, в принципі, щука там стояти на цих місцях. Будемо пробувати. Така, знаєте, водичка мутнувата ще. Не зрозуміло чому, ну реально ось то лі трава якось цвіте. Чомусь не дуже така і прозора, як для листопада місяця. Зараз буду пробувати різні кольори, яскраві воблери, поки що натуралку пробую.
Так, щось, друзі, на воблера не хоче клювати, на мага десь півгодинки кидаю. По траві нема клювань. Зараз спробую на силікончик. Так, ось такий силікончик, бузер 4 дюйми. На джиголовці отак ось спробую рівноміркою потаскати. Ух, друзі, вискочила щучка на рівномірку, я вже вимотував. І така ось маленька вискочила. Підбагрилась. Тихо, тихо, тихо. Ось бачите, друзі, шнурочок. Тільки що вимотував вже під берегом отак клац і вискочила така ось на дементора. Маленька, ну зараз відпустимо. Да, друзі, бачите, от все-таки фаворитик мій працює дементору. Вже ось пробую силікончик таскати. І ось інквізитора в такому, ну блін, все одно дементор ось яскравий такий от вистрілює сьогодні. Перша така невеличка. Давай додому підростати. Щось, друзі, не хоче клювати щучка. Зараз вже майже перша година дня, вже годинку плаваю без клювань. Ото одна вилетіла на рівномірку і все. Зараз кави трохи вип'ю. Повинна розклюватися. Я думаю, ну от години в дві десь там плюс-мінус до вечора якийсь вихід повинен по-любому бути. Явно, ну є тут щука, ну не може такого бути, щоб не було щуки і щоб вона, ну, за цілий день взагалі не реагувала. Так що будемо чекати.
Ух, друзі, є клювака. Невеличка щучка вискочила там з-під дерева на паузі. Я так відвернувся навіть і вискочила. Знову Select Dementor працює. Ах, трохи я її пошкодив, ну, думаю, жити буде. Друга є. Можливо, зараз якийсь вихід піде і все-таки хоч нормально сьогодні щуку якусь піймаю. Все, щукер, давай, дякую тобі за клюваку. Пливи підростати. Да, реально, ось тут деревце таке лежить у воді. Я оце під дерево кинув твічу, клас, така натяжечка пішла. І є друга на сьогодні. Ух, друзі, є клювака. І ще одна щучка. Ух. Вискочила, ну. Знову не залік. Ну, третя клювака, можливо, якийсь вихід пішов. Закрутилася там. Теж такі оце глибинка, карчі. Така, ну це вже трохи більше, <laughs> ніж ті дві попередні. Вон як закрутила тут. Така десь грамів 600. Зараз звішу і відпущу. Ну, зараз, друзі, так, для цікавості просто. Явно не зачетна, ну але цікаво, скільки вона. Ну, 550 грамів. Така полкілушна щучечка. Порадувала клювакою. Третя вже на сьогодні. Можливо, реально якийсь вихід пішов. Зараз ще щось буде. Давай, щупак, пливи додому. Підростати. Ну що, продовжуємо. Зараз 1:30. І ось реально, можливо, якийсь вихід пішов. Зараз йду так ось по глибокому берегу, там де карчі. І оце обкидаю ці місця.
Оце твічу зараз оцим іксом оновленим і просто так хотів порівняти. Оце рибалив я крідом, рибалив скаєм, в принципі, в подібних параметрах. І от що тут я замітив, оця ручка, виліт оцей, да, ну, як мені здається, найкоротший. Тобто у Кріда він точно довший, у Ская ось я не пам'ятаю. Ну, мені здалося теж, що трошки-трошки довший виліт оцей. А тут ось, ну, самий короткий і реально дуже зручно твічити. От, що оцей виліт короткий, і якби і можна сидя, і стоя, і, в принципі, ну, в будь-якому положенні якби твічити комфортно. Ось, друзі, по таким карчам лажу зараз. Кидаю, провожу воблер над деревами. Ну, немає, не вилітає щука. Не хоче. Можливо, то якийсь коротенький реально вихід був, що піймав я майже дві підряд і все. Ух, є, друзі, клювака на силікон. Ух. <laughs> Тільки поставив силіконку отак вдоль камишика і бачите, є щучка реально. А воблером прокидував тут не було. Така хоч, ну, невелика, ну але дивіться, 4 дюйми, силікон просто в пащу з'їла. Така ось невелика щучка. Да, отак, друзі, бачите, реально 4 дюйми з'їла і такий шнурок. Та тихо, зараз я тебе випущу, віддай мені силіконку. Отака щучка, 4 дюйми, бузер. Бузер від селекта і от рівномірка спрацювала. Вон, бачу, піявочки є на щуці, небагато, але є. Давай додому. Так, ну що, потягаємо зараз, значить, силікону так. Вдоль бережка рівноміркою. Може ж якась і маманя підсяде, тут явно ж єсть. Гарна щучка.
Це погано, що вітер заважає. Дуже такий сильний вітер і просто ну, здуває, якби тільки отак на якір і обкидувати місце. А так, щоб з плавом нормально не виходить, тому що ну, дуже швидко несе. Ось, друзі, таке наче класне місце, і камиш поруч, і травка, і ну, такий мілячок, якби, ну, глибина десь до метра, скажімо так, плюс-мінус. Кидаю ось інквізитора, немає, реально клювак немає чомусь. Ну явно ж повинна стояти тут щука. Ну, щось вона дуже її або мало тут, або не хоче. Ух, є, друзі, клювака. Ай, блін. Зійшла. Чи ні? Ні, не зійшла. <laughs> Я думав, зійшла. П'ята щучка на мене просто пішла. Вимучав все-таки п'яту. 3 години дня. Зараз от такий ось участок, камишик, травка. Ну просто повинна вона тут стояти. Була. Ось вона і є. Ну, знову не залік. Така невеличка щучка. Ну, клюнула. Знову дементор. Силікончик, ото тільки одна клювака була на силікончик і все. Ставлю дементора і є знову клювання. А на натуралки колір, ну, клювань сьогодні не було. Ось явно яскраві сьогодні воблера працюють краще. Так, щучка, віддай мені гачка. Нарешті ледь дістав, реально за 3 гачка. Клюнула так і закрилась пасть у неї. Так, все. Ну, такі, бачите, шнурки покльовували сьогодні. Десь 300 грамів, плюс-мінус, давай додому.
Ну що, друзі, вже напевно буду збиратися. Роблю останні закиди. Вже 4 години вечора. Почало так темніти. Ще назад мені плити до машини десь кілометр. Напевно, пройду цей кілометр в тролінг. Можливо, ще щось і в тролінг влетить. Такий буде у мене відосик до кави <laughs> звіт, як частенько робить Віталій, канал Myrhorod Fishing, коли у нього риба толком не клює, робить такі звіти, до кави відоси. Ось і у мене буде такий відосик до кави. Хоча, в принципі, як для цього участка, ну, ще більш-менш непогано. 5 риб я сьогодні піймав. І, ну, на жаль, крупної не було. Хоча за півдня реально для цього відрізку Псла, то це ще й непогано. До речі, друзі, кому цікаво, залишу посилання на канал Віталія Myrhorod Fishing. Дуже класні там відоси в нього. Кому цікаво, переходьте, подивіться. А в мене, походу, все вже. Кльову не буде на сьогодні. Хоча зараз може як влетіти якась там мамаша на п'ятьору. Ну, це не точно. Ух, друзі, ось і вона. Мамаша, дочекався. Ні, ну не мамаша, ну блін, <laughs> нормальна щука залікова. Реально вже на останніх закидах. Отут з глибинки вискочила, ну така не дуже велика, ну десь кілушечка є. Ось така, друзі, щучка. Бачите, реально є клювака. Майже на останніх вже закидах. Тихо, тихо. І якраз ти така більш-менш непогана. Поїдеш зі мною додому на вечерю. Отут таке місце, такий типу затішок. Твічу, клац, реально ударчик вилітає. Ну така щучка, докілушна, в принципі, непогана щучка.
Все, друзі, поплив я вже до машини, грибу. Так, закинув в тролінг. Можливо, щось і влетить іще. Якщо щось буде, то включусь. Так скажемо, наживо побачити все, всі події, якщо в мене там мамка якась клюне. Ну, а якщо ні, тоді всім до побачення, до нових відосів. Дякую всім за перегляд, за коментарі, за вподобайки. Ну, до побачення.